Добре, хочу розповісти от про цей екземпляр, який був знайдений під час пошукової експедиції з ретровиками Львова. Він був знайдений в Радеховському районі. І ми його, його рік досліджували, рік його чистили, щоб він виглядав отак, як він виглядає. Цей мотоцикл має певну історію. Це зразок ен ес у тридцять четвертого року, який був закопаний в землі і пролежав вісімдесят років, вісімдесят років нерухомим. І рік назад його були відкопали, і ми його привезли сюди. Отут є фотографії, як він виглядав в землі, як він виглядав після цього, як їх знайшли. Це є модель тридцять четвертого року. Власником був ветеринар. Причини, чому він його заховав, ну, невідомо для нас. Але він зберігався до, до теперішнього часу, поки ми його не знайшли. Цей мотоцикл був випускався в Німеччині фірмою ен ес у. І під час всесвітньої кризи він, оця модель експортувалася в Англію. На обмін електричних запчастин і обладнання до цього мотоцикла ця фірма ен ес у е, продавала мотоцикл, але з обладнанням англійським. І тут все обладнання, фара, перемикачі, різні елементи, які тут є, вони не є німецького походження, є англійського походження. І в тридцять шостому році під час приходу соціал-націоналістів почали працювати всі фірми на Німеччину, і більше він ніколи не експортувався нікуди. І вона унікальна тим, що відновити його неможливо, зрозуміло, тому що він в такому стані. Але він е, дуже гарно відображує, яким чином фарба зберігалась, яким чином монетки зберігалися, яким чином шкло зберігалося, резина. І він дуже інтересний для колекціонерів, тому що він був зібраний, зібраний, закопаний, повний бак бензину тут був, двигун був залитий маслом. І отак, як він зберігся, так він у нас є як експонат в нашому музеї. І в нас є ще екземпляри, ми будемо презентувати на слідуючий рік. У нас є і пух, у нас є і польський зе зе ер довоєнний. Але цей мотоцикл унікальний тим, що він як був закопаний, отак він піднявся і отаким чином попав у нас в музей. Дуже вам всім дякую гостям і прошу оглянути ту техніку.